Всім привіт! Ну що, ми сьогодні продовжуємо з вами працювати над танцем ча-ча-ча, працювати над нашою спинкою. Якщо у вас є поясочки чи якісь шарфики, будь ласка, сьогодні вони вам допоможуть краще відчути ваші м'язи спини в танці ча-ча-ча. Ми сьогодні візьмемо фігури, в яких є hip twist, з англійського це стегно і повертати, тобто у нас будуть розвороти. І ми візьмемо тільки дві фігурки. Перше це буде, я спинкою встану, чек 2 на ніжку, 3 ронд шассе, ча, ча, раз і назад крокуємо 2, 3 і hip twist шассе, ча, ча, раз. І те ж саме заново. І ще раз. Чек. 2 і 3. Ронд шассе. Ча, ча, раз. І 2, і 3. І ча, ча, раз. І. Хто не вивчив, от ви могли подивитися, так? Більшість з вас знають цю фігуру, тому ми зробимо те ж саме. Ми з вами сьогодні будемо вчитися працювати спинкою в цій фігурі. Ми спершу виходимо в чек. Для того, щоб ми вийшли раз в чек, ми починаємо те, що ми давимо в ніжку. Збираємо трикутничок і виходимо в чек. І теж ми тут давимо, так, на спинку, в ніжку давимо. 3. Тут дуже важливо ронд. Коли я малюю ніжкою ронд, моя п'яточка завжди має бути видна. Тобто не захована п'яточка, розвернута. Ваш ронд, малюєте ваше коло і домальовуєте в діагональ. Коли ви її домалювали, ваша ніжка опорна залишається на місці. Тобто, коли я підняла, встала 3 на ніжку, 3 на ніжку, ронд роблю, моя ніжка на місці, і я встаю, ніжка стається, я піднімаюся на подушечку, тут вага залишається, і я, щоб я протанцювала наступне, я маю надавити і вкрутити. Вкрутити, ми таке з вами вже робили на попередньому занятті, і надавити знову в ніжку. Знову назад. 2. Надавили в ніжку. 3. Надавили в ніжку. Hip twist шасе. Так, розвертаємо. Раз. Надавили на яку ніжку? Опорну, задню. Тепер надавили на ніжку Праву так маємо. І надавили, і вкрутили. Так, вкрутили в паркет, п'яточку розвернули і знову натиснули так в ніжку, надавили. Ще раз. Надавили. І чек. Два надавили. Встали в ніжку ронд. Обов'язково ронд через спинку. Ось ви маєте тримати, якби ви надавили ніжку, яку ви розвертаєте. Встали на ніжку і звідси ви надавили і прийшли ніжку. Раз. Назад. І два. Надавили. Три. Надавили в ніжку. Hip twist. Обов'язково це дуже швидко. Тобто ви розвертаєтесь і на ніжку, в ніжку давите в задню. Ча, ча. Тепер ви давите іншу і раз. Вкрутили і перенесли вагу на ніжку. Надавили. Спробуємо це зробити під музику. Ча, ча, раз, два, три, ча, надавили. Два, три, ча, ча, раз, два, три, ча, раз, два, три, ча, ча, раз. Тепер те ж саме спробуємо без шарфиків. Раз. І через трикутник, да, ми надавили. Два, три, ча, раз. Два, три, ча, ча, раз. Ще раз. Надавили в ніжку. Прийшли, танцювали. Два, три, ча, ча, раз. І обов'язково думайте про ваше вкручування. Два рази. Ча, ча, раз. І два, три, ча, вкручування. Два, три, ча, ча, вкручування. Два, три, ча і вкручування. Два, три, ча, ча, вкручування. Те ж саме спинкою. Раз, і два, три, ча, вкручування. Два, три, ча, ча, раз. І два, три, ча, ча, раз. Два, три, ча, ча, раз. Як бачите, спинка починає працювати набагато більше, давити в ніжки. Ще раз, що стосується хіп-твіста, так, Ви маєте кожен крок на ча, на другий ча і на раз постійно давити спинкою в ніжку, на якій у вас вага знаходиться. І дуже швидко так розвертатись, скручуватись, скручуватись. І потім давити в ніжку. І ронд, так? Теж ви маєте розвертати по паркету, ваша ніжка має протанцьовувати, виходить в ніжку і знову танцює. Ще раз давайте зробимо те ж саме під музику. Думайте, будь ласка, ще про те, як ви збираєте через трикутник ножки, що у вас мають бути найгарніші ножки. Три, ча, ча, раз, чек, рон, ша, се, назад, три, хіп, твіст, шасе, чек, рон, шасе, раз, ен, два, три, хіп, твіст, штовхнули. І так, а тепер ми візьмемо і попереднє заняття, і це. І ваше завдання буде на всіх чотирьох фігурках відпрацювати вашу роботу спини. Тобто починаємо ми з попереднього заняття з таймстепів. 2, 3, ча, ча, раз. 2, 3, ча, ча, раз. Quick time step 2, and 3, and ча, ча, раз, і 2, і 3, і ча, ча, раз. І тепер тільки трошки я не в той бік, ладно, раз. І 2, 3, hip twist шасе. Ча, ча, раз, і 2. Рон шасе, ча, ча, раз. І знову time step. 2, 3. Те ж саме спинку. Раз, 2, 3. Ча, ча, раз. І 2, 3. Ча, ча, раз. Sync off time step and ча, ча, раз. І 2, і 3, і ча, ча, раз. Назад. І 2, 3. Hip twist шасе and check, рон шасе. І все спочатку. Спробуємо всю цю зв'язочку разом під музику. Приготувалися, вільна права ніжка. Раз, два, три, ча, ча, раз. Давимо, спинка працює, ча, ча, раз. Ча, ча, раз. Кручуємо, кручуємо.
Вкручуємо ніжки. Раз. І назад. Три. Хід, твіст, шассе. І чек. Рон, шассе. Заново. Два, три. Ча-ча. Раз. Два. Три. Ча-ча. Раз. Два. Три. Ча-ча. Раз. Два. Три. Вкручуємо ча. Вкручуємо назад. Три. Хід, твіст, шассе. Чек. Рон, шассе. Ча, ча. Раз. Ну і щоб всім було зовсім весело, ми це зробимо зараз в повний темп. Я до вас зроблю спинкою, щоб ви зі мною подумали про вашу роботу спинки. І два, три, ча-ча, раз, два, три, ча, раз. Два, три, ча-ча, раз. Ча-ча, раз. Рон, ша, се, тань, се, ча-ча, раз, тань. Три, три, ча-ча, one, три, ча, one, два, три, три, ша, рон, ша, се. Ну що, я вам бажаю цю композицію відпрацювати з шарфиком чи поясочком і без нього відчути свою спинку. І з такими простими з одного боку, а з іншого боку дуже складними фігурами розібратися. І щоб ваше тіло почало танцювати по-новому. До побачення!